Процес виборчої кампанії, на мою думку, минув нормально. Кожен претендент на посаду ректора максимально подавав той матеріал, який хотів, щоб хотів донести до свої, до виборців.
Є люди, які я знаю, на яких я опираюся, які мені допомагали. А колектив, підтримка колективу буде видно за результатами голосування.
Передвиборча кампанія пройшла з певними порушеннями. На мою думку, ситуація, коли навчальний процес розпочинався третього березня, а голосування було призначено дванадцятого березня, це реально короткий час для проведення передвиборчих зустрічей.
Як розпочалися вибори? Чи все спокійно проходить?
Та, вибори у нас розпочалися по, е, згідно положення. З дев'ятої години у нас відкрилася виборча дільниця. Е, Потік виборців на даний момент є доволі активним. Е, Ніяких заяв, е, скарг е, і так далі не надходило. Все спокійно.